Уродженець міста Гагра в Абхазії, який через військовий конфлікт вже у 2 роки став біженцем. Так розпочав розповідь про себе наймолодший грузинський реформатор Іло Глонті. Політикою, каже, цікавиться з 12 років, тому, закінчивши школу у Тбілісі, пішов стажуватися до канцелярії уряду Грузії, коли її очолював Каха Бендукідзе. Саме це знайомство стало вирішальним у житті Іло.
Это был огромный опыт, как потом показала жизнь. И, конечно, под влиянием этих людей, когда Каха Автандилович ушел с своего поста и перешел в университет, как раз был мой первый курс. Я <laughs> сдал в ново, только что открытый университет, на только что открытый факультет права, и ну, учился там. Ну, потом попал к Кахе Автандиловичу уже лично после какой-то лекции. Ну, а потом уже началась политическая карьера.
Вже невдовзі молодий політик працював у команді тодішнього президента Грузії Михаїла Саакашвілі. Останнього, до слова, Іло називає просто Міша. Упродовж 2 років із 2011 до 2013 Іло Глонті працював над розвитком школи для підготовки менеджерів держструктур при вільному університеті, а також разом із Кахою Бендукідзе над фінансовими проектами Світового банку.
Проект «Лазика». Ну или слышали, это свободная экономическая зона в Грузии. Вот можно сказать, что это и есть, наверное, главная моя работа, которую мы делали, этот проект. С Кахой Автандиловичем вместе работали над этим проектом, и это был самый, наверное, масштабный мой проект. Также сотрудничал в проектах Всемирного банка в разных направлениях, которые государство, ну, вы знаете, Всемирный банк дает гранты государству, и мы занимались своим менеджментом этих проектов.
Після відставки Саакашвілі Іло продовжував співпрацювати із нинішнім членом грузинського парламенту Георгієм Вашадзе, який нині займається антикорупційною реформою в Україні. Власне, саме з командою грузинських реформаторів до Києва потрапив і сам Іло Глонті. Упродовж року працював як у столиці, так і в регіонах, зокрема над створенням школи молодих реформаторів. А згодом отримав пропозицію від голови Рівненської обласної адміністрації обійняти посаду заступника з гуманітарних питань. На пропозицію Глонті вже погодився, а поки триває процедура отримання українського громадянства, Іло намітив собі декілька завдань. Серед пріоритетних – розвиток Рівненського аеропорту та боротьба з корупцією. У своїх силах грузин абсолютно впевнений та чекає підтримки громадськості.
Естественно, понятно, что никто там не будет давать дорогу людям, которые хотят помешать коррупционным схемам, которые хотят, так сказать, лишить кормушек каких-то их кормушек. Конечно, я знаю, что есть такие. Но надо понимать чисто моральную вещь. Эти люди останавливают развитие всей страны. Едят то, что им они не заслужили. И я думаю, люди будут на моей стороне. А если люди не будут на моей стороне, тогда бессмысленно это делать.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».